Історія зі сказом у мікрорайоні м'ясокомбінату триває. Директор лікарні розповів, що з п'ятого по десяте серпня до травмпункту звернулось дев'ять осіб, яких покусали собаки. Всі вони отримали антирабічні вакцини, а двоє ще й лікування першою порцією імуноглобуліну. Всього в травмпункті за останні чотири місяці зафіксовано сто п'ятдесят чотири звернення від людей, яких покусали собаки. На території, де виявили сказ, вакцинували двадцять дві домашні собаки та одного кота, а також провели дезінфекцію місця, в якому здохнув скажений пес. Рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Бердичівській міській раді в радіусі одного кілометра навколо будинку номер дванадцять по вулиці Коцюбинського, фактично весь район м'ясокомбінату, встановлено карантинні обмеження, якими заборонено увіз та вивіз тварин. Як це буде дотримано, невідомо. Міського голови Сергія Орлюка не було на засіданні комісії про сказ у Бердичеві. Наприкінці тижня відбулася позачергова сесія Бердичівської міської ради. Депутати внесли зміни до бюджету та виділили кошти на нові закупи.
Закупівлю автомобіля, три і шість мільйони на е, закупівлю двигунів, п'ять і шість мільйонів на закупівлю хлоратомної. І е, суто технічне питання, там е, виділялося кошти шістсот е, тисяч на е, кошторисну е, документацію по поточному ремонту доріг. Е, Там вимога казначейства, щоб ці е, кошти йшли е, е, окремо ще.
Окремо обранці погодили реструктуризацію заборгованості Бердичівтеплоенерго за договорами з НАК «Нафтогаз України». Борг у більш ніж сто мільйонів гривень утворився з дві тисячі дванадцятого року. Тепер його сплату розіб'ють на вісімдесят чотири місяці. Попри запевнення міського керівництва, що зливова каналізація в Бердичеві очищена й готова, практика знову виявилась іншою. Місцевий підприємець Шафранський проїхав центральними вулицями і показав реальний стан. Зараз ви бачите його відео. Через дощ рівень води різко почав зростати і значно утруднив рух як для громадського транспорту, так і для приватних автівок. Літо вже потроху завершується і попереду осінь з традиційними зливами. Ми обов'язково слідкуватимемо, коли нарешті в Бердичеві справді буде готова зливова міська каналізація. Напишіть нам про це в коментарях. І обов'язково підписуйтесь на нас в соціальних мережах та на YouTube, щоб знати про головні новини нашого рідного міста.